Всім привіт, з вами я Паша, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, но прохожу тисячу дев'яносто дев'ять досягнень. І це п'ята частина. В минулій частині ми проходили такі досягнення по building. Тобто, всяке заходили, створювали. Ну, і ще більшість якихось досягнень проходили. А яких, подивіться відео. Так. Ну, тут є багато, звісно, а вже ж досягнень. На сьогодні, думаю, треба піти хоча б в ад і зробити хоча б дім. Да? Я трішки розширив дім, щоб нормально було. Тому будемо дороблювати дім. Но я рекомендую піти в ад. Мені цікаво, що там є в аду. Так, що тут у нас є в цьому в аду? Так, обережно, та бо тут лава. Ну і тут лава. Ну і ендермени. Ми можемо піти туди або туди. Мені цікаво, що там теж є і там. Кварц. Ура. Беремо, та бо друг потрібен буде. Ну да, потрібен буде для видів полублоків та ступеньок. Опа, крепость. Ідеально. Да. Ай. Опа. А, ура, знайшли незерський нарост. Імба. Можемо забрати собі, я буду зіліка робити. Якраз є. Якраз, ну, може є такі подібні досягнення, що є з зіллями. Так. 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 Бачу скриню. Цікаво, що там. Сідло та незерськ... Ой, пути. Е, просто звичайний меч. Золотий. І ще сідло, і золота конська броня. Добуду коням. Я десь чую блейзів.
Ой-ой-ой, мама мія. О, ось тут. Мінус. Ай. Блін, любань, любань. Так, ми ще... А... Меч у мене є залізний. Друга пуля. Мінус один. Так. Катя. Плюс палочка. Ідеально. Що тут вже є цікаво? Так. Ну-ка. Спавнер. Ідеально. Угу. Так, поскакали. Так. Так. Я бачу одну, одну, одну скриню там. І тут була друга. Нафіг. Ні. Перший діамант. Перший діамант і мені плюс дали. Ну, імба. Ідеально. Ідеально. Так. Так, ідемо дивитися, що там. Незерський шаблон. Ем, залізна конська броня. Ідеально. Це дуже добре в нас тут. Так, ну-ка, що тут? Нічого. Щось тут нічого такого нема. Ка, тут. Так, так, так. І ще раз. А, тут ми були.
Так, тут. І ще алмази. Кайф. Золотий нагрудник. Алмазна консь... кінська броня. Ідеально. Що? Досягнення плюс. Animal. Так, ну-ка. Де є таке досягнення тут? Ось. Зробити е, діамантову кінську броню. Тут, я так розумію, накормити шість видів коню, яких можна їх накормити. Як свинів. Так, а тут що цікаве є? А, розмножити корів тут. Понятно. Так. Опа, а що тут? Так, подивимося, що тут. Ось. А, я лук з собою не взяв. Блін, так те постріляв би я. Дай. Так. І ще одного вбили. Так, тут головне теж не померти. Стоп. А я звідки прийшов? А, да! Собака! Що за подстава? Да, плюс ще одне досягнення. Так, це ми таке досягнення получили, коли поставили. Ні, наверх можна було попасти. Так-то. І ще там є.
Так, підемо туди. Да, ми тут, ми тут. Це недалеко було. Так, це заберемо. Так, мінус зомбі. Так, мінус один. Опасненько. Я не хочу профітькати ці чотири діаманта. О, вже ніч. Здохни. Так, пішли, понесемо нашу, наші ресурси додому. Так, ну ідеально все у нас. Ми, ми знайшли конську броню, знайшли діаманти, чотири штуки. Получили е, палочки блейзів. Так, які тут є досягнення? Waypoint, зробити щит, скрафтити динаміт, динаміт, Т Н Т. Так, і почнемо, думаю, треба почати з добу. Будемо йти добивати дерево. Нам треба, ну, доробляти хату нашу, хижу. Коротше, треба багато нам дерева тут. Зараз буде. Так. О! Good, a good start. Тобто, переклад означає е, не, ну, добрий старт. Тобто таке щось. Так. Щоб ви розуміли, і я добув стак дубової колоди. То максимально скільки я міг добути тут у себе. Ну і ще берези трішки добув. Ну, потреба мені. Так, йдемо до себе.
Так, для початку займемося то колодами, тобто стовбами. Так, опора у нас готова. Тепер можемо почати з е, стін. Також і я тут замітив, що є одне таке досягнення. Грати в Майнкрафт рік. Тобто, ви розумієте, скільки я. Скільки, по суті, має бути тут серій? Багато. Та й до того питання, то реального життя я тут маю грати? Чи, е, чи в Майнкрафті? Та бо таке. Ні, ладно сто днів, то нормально. Я б таке зіграв би. До триста шістдесят п'ять днів? Або більше? Ну, так, понял. Да.
Від... Від... Чи відкрито сто скринь, понятно. Кстати, точно, згадав. Конь, я, я ж тут коня бачив там. Так, ідемо, приручимо його. Так, давай. Собака. О! З, з третьої попитки? Так. Це і це. Також тут є досягнення пробігти кілометр на коні. Ну і десять тисяч. Ну і десять кілометрів. Так, побігли. Сай. Хай тут буде. У мене тут жити. Так, робимо двері, щоб не втік від нас кінь. Так, які у нас є досягнення? Зробити hanging sign і зробити прапор. Зробити картину. Ну, і відкрити двадцять шість видів картин. То довговато. Нарешті, блін. Так довго цього коня. Нафіг. М-м. Тепер час зроблювати те, що не доробив. Так. На одне готове. Так, кінь, ти нікуди не тікай.
О, плюс нове досягнення. Та я бін-бомін. Так, а в мене камня нема. Блях. Куда? Кайло. Сюди. Так, камня ми добили. чотирнадцять е, штук. Так, ідемо поспимо. Так, робимо ще е, сійка наше зілля варіння. Ось. Так, що би ми зробили, яке. Да, ви добре зрозуміли, зілля нічного бачення буде у нас. Блін. Ладно, кінь, іди геть. А, ну-ка. О, да. Там паук здох тільки що. Добре. Робимо золоту моркву.
Так. Ем... Тобто переробив я доски на дощ. Ці обтесані колоди, які я пробував робити, але не вийшло по тій причині, чого ж я мовчав. Я випадково забув е, включити звук. Sorry. Ось зілля. О! Відкрите! Зілля. Тобто ми тут зможемо робити якісь всякі зілля. По рецептам. Так, ну ладно. Думаю, можу закінчувати на це нашу серію. Е, що ж сьогодні було? Ми знайшли перші алмази, коня завели, добудували дім хоч трішки і, по... і відкрили зі... зілля варіння. Ну, з вами був я, Паша. Підписуйтесь на канал, ставте подобайку і пишіть коментарі, що ви хочете побачити. З вами був я, Паша.